Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про е, зміну адреси реєстрації, прізвища, отримання нового паспорта. Е, необхідно подати до контролюючого органу заяву про внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб, платників податків. Головне управління Де Пе Ес Черкаської області нагадує, що фізичні особи, платники податків, зобов'язані подавати до контролюючих органів відомості про зміну даних, які вносяться до облікової картки, або повідомлення для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків і мають відмітку у паспорті протягом місяця з дня виникнення таких змін шляхом подання заяви за формою п'ять Д Р або заяви за формою п'ять Д Р П. Відповідно до документа, що посвідчує особу, після пред'явлення повертається. Отже, заява може бути подана через представника за наявності документа, що посвідчує особу такого представника, та документа, що посвідчує особу довірителя або його ксерокопії з чітким зображенням, а також довіреності, засвідченої у нотаріальному порядку, на проведення змін до Державного реєстру. Після пред'явлення повертається. Фізичні особи подають заяву за формою п'ять Д Р особисто або через представника до контролюючого органу за своєю податковою адресою, місцем проживання, а у разі зміни місця проживання до контролюючого органу за новим місцем проживання або до будь-якого контролюючого органу. Якщо заява за формою п'ять Д Р П містить дані про новий паспорт фізичної особи, то така заява подається фізичною особою особисто. Для заповнення заяви використовуються дані документа, що посвідчує особу, та інших документів, які підтверджують зміни таких даних. Якщо зазначені документи видані не українською мовою, необхідно подати засвідчені в установленому законодавством порядку переклади цих документів українською мовою, після пред'явлення повертаються та їх копії. Внесення змін до Державного реєстру та окремого реєстру Державного реєстру здійснюється протягом трьох робочих днів з наступного дня після дня подання фізичною особою заяви за формою п'ять Д Р або заяви за формою п'ять Д Р П до контролюючого органу. У заяві за формою п'ять Д Р або заяві за формою п'ять Д Р П в обов'язковому порядку зазначається реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія за наявності та номер паспорта для фізичних осіб, які мають відмітку в паспорті про право здійснювати будь-які платежі за серією за наявності та номером паспорта. Заява за формою п'ять Д Р стосовно малолітньої особи подається одним з батьків, усиновителем, опікуном, піклувальником за наявності документа, що посвідчує його особу, та свідоцтва про народження дитини. Якщо зазначені документи видані не українською мовою, необхідно подати засвідчені в установленому законодавством порядку переклади цих документів українською мовою, після пред'явлення вони повертаються та їх копії.
Також Державною податковою службою України в електронному кабінеті реалізовано права та обов'язки фізичних осіб, передбачені Податковим кодексом щодо подачі в електронній формі засобами електронного зв'язку заяви за формою п'ять Д Р. Вхід до інформаційно-телекомунікаційної системи «Електронний кабінет» здійснюється за адресою кабінет tax крапка gov крапка ua, а також через офіційний веб-портал Д П С. Робота у приватній частині електронного кабінету здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням електронного цифрового підпису. В приватній частині електронного кабінету в режимі Є К для громадян вибирається електронна форма документа, заява про внесення змін до Д Р Ф О, форма п'ять Д Р, і виконується процедура «Створити документ» та заповнюється інформація згідно встановленої форми. Для приєднання до заяви за формою п'ять Д Р сканованих копій документів, що посвідчують особу, та інших документів, які підтверджують зміни облікових даних, платнику податків необхідно використати закладку «Додатки» та обрати документ довільного формату, який заповнюється наступним чином. Поля «Назва документу», «Номер документу», «Дата документу» заповнюються згідно з даними документа, що посвідчує особу, або документа, який підтверджує зміни облікових даних. У графі два найменування файлу документу табличної форми за допомогою кнопки «Обзор» обирається відповідна сканована копія документу. При цьому кожен документ має бути збережено в окремому додатку. Формат файлу може бути P D F, J P G із обмеженням розміру не більше двох мегабайт. Для збереження сканованого документа необхідно натиснути кнопку «Зберегти». Також має місце режим редагування даних відомостей. Платник податків підписує сформовану заяву за формою п'ять Д Р електронним цифровим підписом в приватній частині електронного кабінету режим «Підписати» та направляє до контролюючого органу режим «Відправити». Дякую за увагу.